А ви знали, що концепція наручних годинників з'явилася ще у шістнадцятому столітті? Я от, наприклад, ні. І тут якраз і написано, що у тисяча п'ятсот сімдесят першому році королева Єлизавета Перша отримала такий в подарунок від Роберта Дадлі. Хто б це не був. Втім, найстаріші наручні годинники, які збереглись до цього часу, датуються вже дев'ятнадцятим сторіччям. І з того часу цей аксесуар став невід'ємною частиною нашого життя. Першим же смарт-годинником називають Seiko Reputer, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він міг запускати деякі застосунки та підключатися до пі сі через док-станцію, а також мав маленький джойстик, за допомогою якого можна було керувати системою. З того моменту вже минуло багато часу, і на сьогодні смарт-годинники – це вже повноцінний комп'ютер чи заміна смартфону на вашому зап'ясті. Тож, який смарт-годинник вибрати в двадцять п'ятому році, про це ми сьогодні і поговоримо. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline точка U A, і ми починаємо. Трендом останніх років у світі смарт-годинників стала та сама прив'язка до екосистеми. І почала з цим гратися, звісно ж, Apple. Починаючи з першого ж Apple Watch, цей годинник можна під'єднати виключно до iPhone. Це надає багато переваг, адже багато функцій WatchOS та iOS тісно переплетені між собою, а певну функціональність складно або неможливо відтворити, якщо підключитися до сторонньої операційної системи. Ну, насправді, функціональність Apple Watch з іншою екосистемою – це, в принципі, просто тупо годинник, навіть нерозумний. Приклад Apple частково стали наслідувати Samsung та Google. Samsung навіть трошки більше, ніж просто наслідувати. По-перше, їх смарт-годинники останніх поколінь не можна підключати до айфонів. А по-друге, найкраще ж вони працюють саме зі смартфонами свого ж бренду. Наприклад, на Galaxy Watch сім не можна зробити Е К Г, якщо смартвотч не підключено до смартфона Galaxy. Тож перша порада щодо вибору смарт-годинника – це купувати смарт-годинник з прив'язкою до екосистеми. Це буде просто найкраще рішення. Якщо ми зазирнемо до каталогу hotline точка U A і відсортуємо усі Apple Watch, то навіть швидкого погляду достатньо, щоб зрозуміти, що різниці між ними небагато. Це стосується як дизайну, так і функціональності. Можна сміливо брати Apple Watch восьмого покоління чи взагалі модель Apple Watch S E два. Якщо, звісно, вам достатньо базового пакета функцій, як то вивід повідомлень зі смартфона чи оплати покупок з Apple Pay. У найновішого десятого покоління більший дисплей, трохи тонший корпус та деякі додаткові можливості, на кшталт визначення зупинок дихання під час сну. Але якщо дихання <laughs> зупинилося, то ви вже не дізнаєтесь. Та чи вартують вони переплати у декілька тисяч гривень, це вже виключно ваш вибір. Наприклад, якщо у вас Apple Watch S E першого покоління, яке вже не оновлюється, напевно, рік чи два, то можна подивитися на новинку. А якщо у вас Apple Watch восьмого чи дев'ятого покоління, то взагалі нема сенсу оновлюватись. Вирізняється в списку Apple Watch модель Ultra. Це спроба Apple створити смарт-годинник для спортсменів та шанувальників екстриму. Тут більша автономність, краща захищеність та деякі ексклюзивні фішки, наприклад, вища яскравість дисплея, дводіапазонний джі пі ес та сирена. Однак вартість Apple Watch Ultra першого чи другого покоління приблизно вдвічі вища за звичайні моделі Apple Watch. Якщо ви готові платити тільки за брутальніший дизайн, тоді це гарний варіант.
Для власників смартфонів Samsung кращим варіантом буде Galaxy Watch останніх поколінь. Тут ситуація дуже схожа до Apple, і функціональність моделей подібна між собою. Однак, якщо ви, наприклад, фанат поворотного безелю, то в найновішому Galaxy Watch сім ви його не знайдете. Тут варто придивлятися до Watch шостого покоління. Навіть якщо ми порівняємо ціни в каталозі hotline точка U A, то побачимо, що різниця між шостого і сьомого покоління не така й значна. Можна зробити вибір на користь дизайну або ж новішої моделі. Тут же вибір за вами. Ну і так само, як і в Apple, звісно, у Samsung з'явилася своя ультраверсія годиннику. І тут теж схожий висновок. Якщо дуже подобається дизайн і хочете мати додаткові фішки, які дає зв'язка смартфон Samsung і smartwatch Samsung, можна переплатити за ультру. Хоча за більшістю характеристик вона не відрізняється від звичайного Galaxy Watch сім. І якщо ми продовжимо говорити про екстрим і активний відпочинок, тут варто звернути увагу і на Garmin. За останні пару років компанія розширила асортимент моделей, тож тепер можна знайти smartwatch на будь-який смак, дизайн і гаманець. Більш класичною моделлю можна вважати Garmin Venu три. Це така собі альтернатива Apple Watch та Galaxy Watch з автономністю, яка останнім і не снилась. Класна модель, гарна функціональність, єдине, що вони отримують тієї самої магії Apple, Samsung чи Google, бо операційна система Garmin не настільки тісно переплітається з iOS, One U I чи Pixel. А от екстремалам стануть у пригоді Garmin сім або вісім у різних модифікаціях, або Garmin Enduro чи Instinct. І тут, щоб розібратися між усіма цими моделями, треба прям робити окреме відео. Альтернативою для Garmin можна вважати бренди Suunto та Polar, які також випускають смарт-годинники для спортсменів та шанувальників активного відпочинку. Їх годинники сумісні як з Android, так і з iOS, мають гарну автономність та добре захищені. І наприкінці, звісно ж, ми пошукаємо альтернативи Apple, Pixel і Google. І де ми їх візьмемо? З Піднебесної. У Xiaomi та Amazfit широкий асортимент моделей в різних цінових категоріях. Хочете брутальний захищений годинник? Придивіться до Amazfit T-Rex три. Він робить так. Потрібно щось схоже на Apple Watch, Amazfit Active чи Redmi Watch п'ять. А якщо щось прикидається Galaxy Watch, то Xiaomi Watch ес три чи Watch два Pro. А ще у них є купа фітнес-трекерів. Це Xiaomi Smart Band дев'ять, який теж вміє купу всього, що і смарт-годинники. Ну і хіба що тут дисплей буде менший. Проте й ціна в цьому випадку буде суттєво нижча. І що ми маємо у підсумку? Смарт-годинники, як і самі смартфони, вже дійшли до якоїсь певної технологічної стелі. І обмінювати гаджет кожного року на новий вже немає ніякого сенсу. Можна вже зосередитися, наприклад, на тому, що в минулому році Apple Watch мали якісь прикольні кольори, а в цьому їх нема, а технологічно вони плюс-мінус однакові, там десь ціна нижча, І все ж таки це аксесуар, і ви підбираєте його під свій аутфіт. Окрема категорія — смарт-годинники для спортсменів та екстремалів. Тут раджу придивитись до брендів, які вже давно спеціалізуються на подібних моделях. У них вже відшліфовані усі необхідні функції, ще й з автономністю повний порядок. А ось ті самі Apple чи Samsung треба щось думати в цьому аспекті, якщо вони хочуть нав'язати серйозну конкуренцію Garmin, Suunto та іншим. А у нас на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях, який смарт-годинник, чи фітнес-трекер, чи годинник для екстремалів оберете собі ви у дві тисячі двадцять п'ятому році. З вами був Володька і до зустрічі в нових відео.